Сьогодні майже на кожному городі можна побачити чорне покривало з агроволокна. Дехто накриває ним грядки від весни до осені, інші навіть залишають під ним землю зимувати. На перший погляд це зручно. Бур'яни не ростуть, волога тримається, а вигляд охайний. Продавці й поради в інтернеті переконують, що агроволокно гріє землю, зберігає тепло і захищає рослини. Але правда в тому, що під цим щільним матеріалом життя ґрунту поступово задихається. Земля не отримує повітря, не дихає, не має природного обміну вологи, і все, що живе під нею, гине або йде в сплячку без повернення. У селі люди помітили: під агроволокном земля навесні тверда, як камінь, без черв'яків і без того приємного запаху живої землі. Ті, хто роками користувався чорним полотном, бачать, як ґрунт стає бідним, легше пересихає, а родючість падає. Агроволокно не дає повітрю потрапляти до коріння, не пропускає достатньо дощу, а під час спеки перетворює землю на задушливу пастку. І хоч здається, що воно затримує тепло, насправді під ним утворюється штучний парник, де температура надто висока вдень і надто низька вночі. Такий перепад тільки шкодить. Колись у селі казали: земля любить дихати, як жива душа. І це не просто слова. Коли ґрунт відкритий до повітря, коли під ним є мікрожиття, черв'яки, жуки, дрібні грибки, тоді земля сама себе гріє, вона живе і працює. Але коли зверху лежить щільне волокно, цей природний обмін припиняється. Навіть якщо зовні виглядає, що все гаразд, усередині під плівкою відбувається процес гниття. Повітря не проходить, коріння починає киснути, а бактерії, що дають родючість, гинуть. У результаті навесні така грядка схожа не на живу землю, а на спечену кірку без запаху життя. Багато господарів визнають, що потрапили на модну спокусу зробити як у відео. Але старі люди в селі добре пам'ятають, як земля повинна зимувати під легким сіном, соломою чи навіть старою мішковиною, що пропускає повітря. Земля під такими матеріалами дихає, не пересихає і не замерзає до самої глибини. Весною, коли розгорнеш таку грядку, з-під сіна йде тепло, чути запах свіжої землі, а перші черв'яки вже працюють. А під агроволокном ні руху, ні життя, ні запаху. Звідки ж узявся цей міф, що агроволокно гріє землю? Найчастіше від продавців і виробників, яким вигідно показувати лише переваги. У промислових теплицях агроволокно справді використовується, але там воно не лежить просто на землі, його натягують над дугами, залишаючи проміжок для повітря.
Тоді це працює як захист від вітру й морозу, а не як ковдра, що душить ґрунт. Але в домашніх умовах, коли його просто розстеляють по землі, ефект протилежний: замість тепла – застій вологи і гниття. Є ще одна річ, про яку рідко говорять. Агроволокно – це пластик, воно не розкладається, з часом дрібніє, перетворюючись на мікропластик, який залишається в землі. Коли ми розрізаємо чи рвемо старе волокно, ці дрібні частинки потрапляють у ґрунт, у воду, у городину, яку потім самі ж їмо. І хоч воно виглядає чистим і акуратним, насправді шкодить не менше, ніж сміття, яке ми намагаємось прибрати. У сільському господарстві правда проста: все живе любить дихати, і земля не виняток. Коли її закривають наглухо, як банку без кришки, життя всередині гине. Коли ж залишають можливість для повітря і природного обігріву, вона живе навіть під снігом. Агроволокно стало популярним, бо виглядає сучасно і ніби полегшує роботу. Але зручність не завжди користь. Старі способи, хоч і здаються простими, частіше зберігають здоров'я ґрунту і врожайність на роки вперед. Сьогодні багато господарів повертаються до природних методів. Вони знімають агроволокно після сезону, не залишають його на зиму, а натомість прикривають грядки сіном, листям, соломою чи мішковиною. Так земля дихає, не задихається, а весною віддячує щедрим урожаєм. Адже, як казали наші діди, не прикривай землю мертвою тканиною, вона віддячить мертвим урожаєм. І в цьому народна правда, перевірена поколіннями. Коли говорять, що земля має дихати, це не просто красиві слова, а природний закон, без якого неможливе життя під поверхнею. У ґрунті, як і в легенях живої істоти, відбувається постійний обмін повітря, вологи й тепла. Кожна грудочка землі має дрібні пори, через які проходить повітря, насичене киснем. Саме воно потрібне мікроорганізмам, черв'якам, корінцям рослин. Якщо ж ці пори перекриті щільним покривом, починає накопичуватися вуглекислий газ, утворюється конденсат, і замість дихання ґрунт починає кипіти від гниття. У таких умовах навіть найродючіша земля за 2-3 сезони втрачає живий шар і стає мертвою. Земля – не просто суміш піску і глини, як думають деякі господарі. Це цілий світ, у якому кожна істота має свою роль.
Черв'яки розпушують шари, бактерії розкладають рослинні рештки, а дрібні грибки створюють мережу, через яку корені отримують поживні речовини. Для всіх них потрібне повітря. Якщо накрити землю агроволокном, вона ніби потрапляє під кришку без вентиляції. Повітря не надходить, а те, що всередині, швидко вигорає. Волога, яка мала б підніматися знизу, збирається зверху краплями конденсату, що вдень нагріваються, а вночі охолоджуються, створюючи умови для гнилі. Замість природного тепла утворюється парниковий ефект, який виснажує і землю, і рослину. Якщо ж дати землі дихати, вона сама себе гріє навіть у мороз. Це можна легко перевірити взимку. Під легким шаром сіна чи соломи температура ґрунту завжди на кілька градусів вища, ніж під відкритим снігом або під щільним волокном. У селі старі господарі казали: під сіном земля жива, під поліетиленом мертва. І це не примха, а досвід. Сіно, солома або мішковина затримують сніг, не дають промерзнути, але водночас пропускають повітря. Так земля зберігає вологу й дихає, не задихаючись. У весняну пору така грядка прогрівається швидше, бо всередині живе мікрофлора вже готова до роботи. Щоб зробити укриття, яке не шкодить, треба зрозуміти головний принцип: не треба герметично закривати землю. Якщо хочете зберегти тепло, створіть шар, який тримає сніг, але не затримує повітря. Для цього найкраще використовувати натуральні матеріали: стару мішковину, клоччя, сіно, листя, подрібнену солому. Вони створюють природну ковдру, що дозволяє ґрунту дихати. Якщо ж накрити грядку щільним агроволокном, ви не збережете тепло, а лише перекриєте доступ кисню. Під таким укриттям земля наче задихається, і навіть навесні їй важко прокинутись. Є ще один важливий момент – водообмін. Земля потребує вологи не лише зверху, а й знизу, з-під ґрунтя. Коли йде дощ чи тане сніг, вода має просочуватися через покрив у землю, щоб зволожити корені і поживний шар. Агроволокно, особливо чорне щільне, не пропускає воду повноцінно, а лише частково. У результаті верхній шар залишається вологим, а нижній пересихає. З часом це утворює жорстку кірку, яка тріскає і розсипається на пил. Земля, що не отримує вологи рівномірно, не може тримати структуру. Вона перестає бути пухкою, втрачає здатність утримувати корисні речовини. Тому справжня турбота про землю починається з розуміння. Укриття повинне допомагати дихати, а не закривати повітря. Тепер багато хто шукає легкі рішення, щоб не копати, не сапати, не поливати часто. Але природа не терпить швидких хитрощів.
Це було не просто сміття, це був захист для землі, як тепла ковдра для людини. Таке укриття не душило, не закривало землю, а допомагало їй зберегти тепло і життя під снігом. Весною, коли сніг сходив, під шаром сіна земля була волога, м'яка, темана, пахла живим духом, і черв'яки вже копошились, ніби нікуди й не зникали. Сіно – це найпростіший і наймудріший матеріал. Воно легке, пропускає повітря, затримує сніг і не створює парникового ефекту. Коли його накласти шаром у долоню, воно лягає пухко, між стеблинами залишається багато повітря. А повітря – найкращий теплоізолятор. Так земля не мерзне навіть у лютий мороз. Крім того, сіно поступово перегниває, утворюючи гумус, який живить ґрунт природним способом. Навесні цей шар просто перекидають у землю, і він стає частиною родючого шару. Нічого не викидається, нічого не шкодить. Усе працює в одному колі. Наші діди казали: покрий землю тим, що вона сама родила, і вона віддячить сторицею. Солома теж добра справа, особливо якщо сіна обмаль. Вона трохи грубша, повільніше розкладається, але теж чудово зберігає повітряний прошарок. Її часто змішували з гноєм або з листям, так утворювалось тепле ложе для землі. У багатьох селах донині роблять саме так. Після збору врожаю згрібають усі рештки з городу, розстилають шаром у долоню другу, трохи присипають землею, щоб вітер не розніс, і залишають до весни. Узимку сніг затримується на такому покриві краще, а під ним земля не перемерзає. Навесні волога, пухка, як розкритий пиріг. А під агроволокном сухо, твердо, холодно. Ось у цьому вся різниця. Мішковина – окрема історія. Колись у кожній хаті було повно старих мішків із-під зерна, борошна, кукурудзи. Їх не викидали, а берегли, бо вони служили роками. Мішковина, зроблена з натурального волокна, чудово дихає, не намокає надмірно і не розлітається. Нею вкривали молоді деревця, кущі, навіть грядки з часником чи полуницею. Така тканина тримає форму, але не душить землю. Її можна закріпити камінцями або дошками, і навіть після сильного снігу вона не прилипає щільно до поверхні, залишаючи проміжок для повітря. Навесні її знімають, просушують і знову використовують. І головне, ніякого пластику, ніяких залишків у землі. У кожному селі є люди, які перевіряють усе на власному досвіді. Один старий господар із Полтавщини розповідав, як кілька років тому спробував агроволокно. Накрив ним полуницю восени, щоб зберегти від морозу. Весною відкрив, а під ним земля, мов глина, без запаху, навіть хрумтить під лопатою.
З того часу повернувся до старого способу: застеляє соломою, поверх кладе стару мішковину, а зверху сніг сам собою робить решту. Каже, так земля тепла не пріє, і ягоди більші стали. І таких історій багато. Усі, хто повернувся до природних укриттів, бачать різницю одразу. Ще один перевірений метод – укривати не всю площу, а лише грядки, де ростуть ніжні культури. Решту залишають відкритою, щоб земля не втрачала дихання на всій площі. Це дуже важливо, бо якщо задушити все поле під волокном, мікроорганізми не зможуть поширюватись. Коли ж укриття роблять частково, життя зберігається і всередині, і навколо. Так земля відновлює себе природним шляхом. У давнину селяни навіть спеціально залишали дихальні стежки між грядками, щоб не порушувати рух повітря. І хоч це здавалося дрібницею, результат був відчутний. Земля не виснажувалась навіть після десятків років обробітку. Є ще народний спосіб, так зване листяне укриття. Восени, коли опадає листя, його не палили, як тепер, а згрібали на город. Листя лягало шаром, прикривало землю, а за зиму перетворювалося на пухку органіку. Під листям зимували комахи, черв'яки, личинки корисних жуків. Це був природний цикл, у якому кожна істота мала своє місце. Сьогодні, коли спалюють листя, разом із димом зникає частина життя, яке мало б працювати для землі. Тож краще залишити листя на грядках, воно гріє й дихає водночас. Якщо добре придивитись, усі народні способи мають спільну рису, вони не борються з природою, а йдуть поруч із нею. Сіно, солома, мішковина, листя – усе це не тільки укриття, а й їжа для ґрунту. Після зими вони стають частиною землі, не шкодять, не лишають сміття. І саме це є головною відмінністю від агроволокна, яке залишається мертвим тілом поверх живої землі. Старі господарі ніколи не казали укрити землю від природи, вони казали допомогти землі перезимувати. І в цьому вся мудрість – не душити, а підтримати. Коли ми дивимось на свій город чи поле, треба пам'ятати: земля – це не механізм, який можна налаштувати, а живий організм, який потрібно берегти. І як будь-яке живе створіння, вона не витримує задушення. Тому головний висновок простий – не накривати землю тим, що не дихає. Агроволокно, якби його не хвалили, не здатне замінити природний покрив. Воно може бути корисним лише у теплиці, де його піднімають над землею, даючи простір для повітря, але не безпосередньо на ґрунті. На відкритому городі під ним усе живе гине.
Тому хто хоче мати здорову землю, мусить відмовитись від цієї зручної звички і повернутись до природного укриття сіном, соломою, листям чи мішковиною. Щоб не задушити життя під снігом, треба пам'ятати кілька простих правил. Перше. Укриття має бути легке і повітряне. Воно не повинно лягати щільно, як килим, а навпаки, залишати проміжки для повітря. Коли ви розкладаєте сіно чи солому, не трамбуйте її, дайте їй лежати вільно. Друге, шар укриття повинен бути достатній, щоб утримати тепло, але не надмірний, щоб не створювати парникового ефекту. Оптимально долоня півтори завтовшки. Третє. Укривати краще після перших заморозків, коли земля вже трохи підмерзла, але ще дихає. Так під покривом не утворюється гниль. І четверте. Навесні не поспішайте одразу все знімати, дайте землі прокинутись під власним теплом, поступово відкриваючи її, щоб вона не пересохла від різкого сонця. Народ завжди мав правило: не лізь поперед природи, допоможи їй. Якщо земля відпочиває взимку, треба дати їй можливість зробити це спокійно. Агроволокно порушує природний ритм. Під ним земля не відпочиває, а мучиться. Тому не дивно, що навесні під такою ковдрою нічого не росте так, як має бути. Грядка, що зимувала під сіном або мішковиною, оживає раніше, з'являється дрібна зелень, з-під пальців чути запах родючості. А під чорною тканиною тиша, сухість і тверда кірка. Вона нагадує мертву землю, яка втратила дихання. Це не просто дрібниця, а результат неправильного підходу, який забирає в нас саме джерело життя. Сьогодні часто можна почути, що час іде вперед і треба користуватись сучасними матеріалами, але не все нове добре. У селі досі кажуть: не все, що блищить, гріє. І це дуже влучно про агроволокно. Воно виглядає зручно, але не дає землі того, що їй потрібно – повітря, вологи, природного тепла. Тому найкраща порада для кожного господаря – залишайте землю живою. Нехай під снігом вона дихає через сіно чи листя, нехай під весняним сонцем пахне вологістю, а не пластиком. Земля все пам'ятає, якщо її задушити, вона мовчить, якщо її оберігати, вона віддячує сторицею. Усе, що потрібно зробити – повернутись до простоти. Вона завжди була в основі доброго господарства. Старі люди не поспішали, не вірили рекламі, а дивились на землю, слухали її. Коли вони бачили, що під укриттям земля м'яка, а черв'яки не втекли, значить, зробили правильно. І саме ці прості спостереження передають нам досвід, який не застаріває.
Бо поки людина пам'ятає, що земля – це не просто ґрунт, а жива сила, доти вона не збідніє. Не можна душити те, що тебе годує. Земля має дихати, і тоді дихатиме й життя навколо. Тож, якщо стоїте перед вибором, чим накрити город, пам'ятайте, натуральне завжди краще. Мішковина, сіно, листя чи солома – усе це не лише гріє, а й оживляє ґрунт. Таке укриття не створює проблем, не залишає сміття, не псує воду. Воно працює з природою, а не проти неї. А головне, воно не душить. Адже земля, як і людина, не терпить неволі. Їй потрібен ковток повітря, щоб весною знову зазеленіти. І коли ви розгортатимете навесні свій город і відчуєте запах живої землі, це й буде справжня подяка від природи за вашу мудрість і дбайливість.